Про те, що це вже є проект, ще передчасно. Ми працюємо загалом в комітеті над питаннями взагалі удосконалення системи мобілізації, мобілізаційної підготовки, оповіщення, вручення повісток і так далі. Тому є певні, скажімо, у зв'язку з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, в тому числі призовного віку, є певні проблеми з їх врученням їм відповідних повісток, тому що вони перебувають не за місцем свого постійного проживання, не там, де вони перебувають на військовому обліку. Багато хто не встиг або не захотів, або не зміг, тут різні причини, знятися з військового обліку, куди він переїжджає, це було зрозуміло в перші дні війни. Багато не стали на військовий облік. І тому проблема існує. Проблема існує з точки зору того, що не завжди вдається консолідувати ті зусилля, як передбачає чинне законодавство, всіх учасників мобілізаційного процесу. В законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, в підзаконних актах передбачено, що це системна злагоджена робота і територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, і органів місцевого самоврядування, підприємств, установ організацій, закладів освіти. Тобто всі мають надавати відповідну інформацію про перебування військовозобов'язаних, і вже на підставі цієї інформації формується відповідна програма.